Друзі, всім привіт! Мене звати Irina Girnichenko, я ріелтор в місті Хургада, Єгипет. І я дуже багато разів планувала записати це відео, тому що на цьому каналі немає відео, де я вам сповіщаю, що я роблю, чим я займаюся, чим я можу вам допомогти, ну і таке інше. Тож, поїхали, давайте я спробую це все описати. Починаючи з того, що я здаю об'єкти в оренду в Хургаді. Якщо вас цікавить провести тут не один тиждень і не 10 днів, а місяць, відіспатися в спокійній атмосфері, накупатися в Червоному морі, вода якого вас просто оздоровлює, знімає весь стрес, оздоровитися на сонці, отримати вітамін Д, оздоровитися для всіх людей, які мають ревматичні, респіраторні і шкірні захворювання. Ось цим я займаюся. Я приймаю гостей, які хочуть відпочити надовго. Квартири маю як елітні, так і дуже доступні, бюджетні. Да? На будь-який смак маю квартири. Значить, відкриваю для вас Єгипет по-іншому. Зі мною ви знаєте багато чого нового, того, чого не знали. По-іншому я вам підкажу, де ви можете їсти, де можете закуповувати продукти, як краще діяти з таксі, де краще поміняти гроші, як краще що зробити. Все це повна підтримка буде з нами, зі мною, з моїми помічниками, які будуть вести оренду. Далі йдемо, якщо ви задумаєтесь про купівлю квартири, також я веду цей процес від А і до Я, тобто від вибору і до останньої ложки весь цей процес я можу вести з вами. Йдемо далі. Далі, якщо ви захочете здавати, меблювати, ні, спочатку меблювати квартиру, яку ви купили, якщо вона без меблів, і далі здавати в оренду вашу квартиру. Всі ці сервіси ви можете мати зі мною тут, в Хургаді, в Сахл-Хашиші, в Макаді, якщо ви захочете пройти цей процес. Навіщо вам, наприклад, потрібен процес, коли ви хочете зняти квартиру надовго, на місяць, а може і на 3 місяці, хто його знає. Тому що це набагато дешевше, ніж знімати на місяць готель. Це буде вам мінімум в 3 рази дешевше.
Тим більше, якщо ви з дітьми, тим більше, якщо вам потрібно якесь спецхарчування, яке ви робите тільки самі. І так далі, і тому подібне. Все починається з оренди в Хургаді. Звісно, це мусульманська країна. Звісно, там тут є свої нюанси, про які треба знати. Я тут живу вже 17 років, я маю тут сім'ю, і я знаю все, що потрібно знати для комфортного, безпечного проживання в Єгипті. Тож, якщо вас цікавить ця тема, доєднуйтесь до мого каналу, ставте лайки, підписуйтеся для того, щоб і інші могли побачити це відео. Йдемо далі!